Як ти на мене так кажеш.
Чуєш? Каже, каже,
А ще як тут сидить.
каже, а як щось хоче, а як щось хоче?
А ніс аж на лоб. Квіточко, ти мені,
А тільки що я казала? Каже, у неї ніс аж до.
аж на лоб. От подивись, коли вона на мене сердита, така я її доведуся.
Так, мої хорошенькі, тут розбор польотів, получили скумбрійку. Леся, іди до мене, дівчатка, мої хлопчики. Получили обалденно класну скумбрічку, ціна її 200 гривень за штучку, дівчатка. Вона йде копчена, плотненька і малосольна. Саме, а, Леся вже хоче пробувати її, да? Щас, боже, а ну дві, як вона ріжеться, Леся. Дивіться, навіть я тонко нарізаю, диви ось. Диви, навіть тонесенько. Я вам зараз покажу, яка вона в розрізі. Дивіться. Саме головне, вона. Ой, хвіст упав. Саме головне, вона, дивіться, не сочиться, це немаловажно. Дівчатка, подивіться, яка ця скумбрічка. Вона плотненька, хорошенька, подивіться. Диви, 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 як вона плотненька. Диви, диви, диви. Диви, диви, диви. Ей, молодята. Значить, дивіться, 200 гривень отака штучка, хлопчики мої та дівчатка. Вона йде мало-малосольна. А ну, Костянчик. А ну, Леся, квітка, квіточка моя, ти квітулечка,
О, я знаю, що я так буду квіточка, я можу балакати.
Ну, для мене смачно.
красотулька, ти смачна? А я люблю хвоста. Я так люблю хвоста. Подивилася, я її зараз роздамаю, отак, подержи хвоста, диви. Дівчатка, подивіться, вона взагалі, я її так, я не знаю, ну.
Мама, солочка і все.
А що це пиво, Лесь?
Енергетик.
А то, що коло нього Жигулі, он дуже.
А що якась бутилка з льодом заморожена?
М'яті,
Дівчатка, ви знаєте, це вкус мого дитинства. От вона вкусна, да?
да?
От прям дуже вкусна. Знаєте, вона геть. Диви, що цей патль мені в голову?
Як м'ясо.
Да.
Давай відріжемо.
З утра рибу я. Де? Подивіться, дівчатка мої. Чим середній ряд рибулечки, тим менше косточка. Косточки практично нема, це все м'ясо. І саме головне, дивіться, от ми м'ясо віддираємо, шкурка остається.
Я без макаронів, не тільки з мундіркою.
Макарони?
Хоч і вашою гречаною.
Ні, я рибу можу. Я взагалі можу їсти її саму. На, зайка, на, Костя, бери, на.
Ми наче на сніданок зібрались.
Да. Дивися, отак.
Мені нема що людям показувати.
На, Костечка, давай, давай, їж.
З'їли.
Боже, вона реально вкусна, чесно, вона дуже вкусна.
Да?
Це скумбрія копчена на дубовій корочці. Я вам хочу сказати, що вона дуже смачна. Це, знаєте, вкус того дитинства. Колись мама посилала в магазин, ну, обично ми купляли тюльку завжди таку в маринаді. Тюльку завжди ми їли в маринаді. А коли трошки було лучше, мама каже, йди бери дві скумбрійки, будемо картошку жарити. Ну, мама моя, ми були малі, більше пюре наварила. Ну, брила ще.
Я хочу вам сказати, що вона дуже смачна. Правда, скумбрійка 200. Леся, а ну подай, будь ласка, салфеточки мені. Ой, перчатки, бо... Давай, тягни, тягни, нічого, вони з тої сторони будуть. Так що, мої хлопчики та дівчатка, 200 гривень за штучку, обалденно вкусно скумбрія. Бери, заїдай, бери з'їж її. Що ти хочеш, з'їв? І, Леся, на, Костік, на, зайка. Подивись, яка вона, от вона. Вона целенька. Костенька, бери, зайчик, бери, щоб я вже тобі не тягнула своїми руками. Бери, їж. Так, мої рідненькі, значить, 200 гривень. Отака обалденна скумбрічка, в нас вона є. Ми її зараз завакууміруємо. Ви знаєте, що ми її отаку всю вакууміруємо. Це ви бачите, вона приходить. Але ми її отаку всю вакууміруємо. Ми вакууміруємо для того, щоб вона не обвітрювалася. Це для нас дуже важливо, чесно. Так що, мої ріднулечки, така скумбрічка 200 гривень за штучку. Потім получили отакі ми тортики, дівчатка. Значить, дивіться, тортик з мідіями. Це йде кальмар. Вялений кальмар, фарширований мідіями. Тортик стоїть 1500, кальмар 1500. Дівчатка мої, весь товар приходить, я вам зараз покажу, як ми його. Дивіться, ми отакими кусочками його ріжемо. Я вам зараз покажу і кальмарчик, і тортик. Значить, дивіться, ми все потім ріжемо долечками, вакуумуємо, і виходить отака прекрасна долечка. Отака прекрасна долечка, вона виходить на 600. П'ю оцю, Леся сказала пити, бо я сьогодні якась на ручнику. Щось якраз точно на задній, бо що ти сказав? Сідай, сідай. Хоч викинути, приходь. Значить, дивіться, цей кусочок виходить на 620 гривень. Тут це йде кальмарчик, оце, Леся, це йде кальмар, фарширований креветками, мідіями і з сиром. Дівчатка, він стоїть 1500 гривень за кілограм. Цей кусочок на 690 гривень. Получається отак і отак. Бачите, отакими долечками ми робимо. Подивіться, отаким, бачите, от він розрізик, оце вам тортик. Ну і цей кальмарчик. І то, і то 1500 гривень за кілограм. Так, мої рідненькі. Ви знаєте, що ми получаємо завжди ескалару. Я беру саму крупну, розмір не ряд таку, знаєте, тому що, ну, я люблю, щоб вона, чим вона більша ескалара, тим вона плотніша. Дівчатка, ціна на ескалару на сьогоднішній день 1000 гривень за кілограм. Дивіться, вона як сало. Ви знаєте, я говорю, подивіться, яка вона, як сало. Вона йде плотненька, вона не сочиться. Дивіться, немаловажно, це що вона не сочиться, це теж немаловажно. Вона не пускає ні сукровицю, ні кров. Це йде копчено-вялена ескалара. Ціна її 1000 гривень за кілограм, дівчатка. Товар, який ми получаємо, я вам його показую, ми веземо його в склад. Потім ми отакими Костя, достань, будь ласка, ескалару кусочок. Потім ми її вакууміруємо. Дивіться, рибка, мої хороші, ріжеться не отак, я вам зараз покажу. Дивіться, отакими кусочками ми її потім вакууміруємо і ложимо в холодильник. Але, мої хорошенькі, щоб ви знали, рибка не отак ріжеться, а отак, наїскосок. Рибка ріжеться отак. І тоді вона чітко, красива в розрізі і вкусна. Хоча я вам хочу сказати, що ескалари багато не з'їсиш. Ви знаєте, вона така жирнувата, жирна дуже рибка. І її взагалі пару кусочків. А взагалі я люблю, коли І чуть постояла, це теж вкусненько. Потім, мої ріднесенькі, йдемте сюди. Получили, Костік, достань мені, будь ласка, торнадо кусочок і копчений тортик. Получили копчений рулетик, ціна його 1400 гривень за кілограм. Отакими баулочками ми получаємо. Зараз я вам скажу, давай, Костік. Значить, дивіться. Оце йде копчений тортик, отакими долечками ми ріжемо, ложимо в холодильник. Ціна його 1400 гривень за кілограм. Це йде всіми любимий наш торнадо. Зараз до нього дійдемо. Значить, дивіться, качалочки 3245. Якщо ви берете цілу качалочку, то вона виходить нам по 1300. Якщо ви берете кусочок, то він виходить по 1400. Дівчатка, слухайте внимательно ролик. Оця качалочка по 1300 на 4200 вона виходить. Отака обалденна рибулечка. До речі, тортик теж. Якщо ви берете ціленький, ціна його 1400 гривень за кілограм. Зараз я вам скажу, скільки в одному. Давай, давай, зайчик. Дивіться, в одному тортику виходить так, на 1400. 3940 на 5500 виходить отакий вкусний тортик. До речі, якщо там ціла команда, ціла компанія собирає, потім торнадо. Торнадо йде вялений тортик з вяленими томатами, ціна його 1500 гривень за кілограм. Але якщо ви берете ціленький, по 1400, в ньому 2365 на 3300. Отакий обалденно виходить. В розрізі, Леся, йди до мене, я вам покажу в розрізі торнадо, в розрізі копчений тортик. Дівчатка, ми все получаємо завакуміроване. Для нас немаловажно. Ми його ріжемо кусочками, вакуумуємо і ложимо в холодильник. Ціна 1400-1500 гривень за кілограм. Тепер, значить, мені треба якось втягнути животика, пройти туди, да? Тому що там у нас круасани. Зайка, треба оцю рибку забрати, щоб я туди прийшла. Леся, роби рекламну паузу, бо я зараз буду вилазити, я зараз буду вся жирна. Так що дивіться, ескалара 1000, 1500, 1400, 1500. Рекламна пауза. Получили ми всього тортика по 10 таких пластів. Значить, дивіться, мої рідні, що половина в ящиках є. Це йдуть круасанчики. Круасанчики йде з креветкою, з мідіями, із сиром дорблю і персиком. Ціна цього круасанчика 1000 гривень за кілограм. Ви знаєте, що круасанчики приходять в такої пластові, Влад нам вакуумірує. Але ми все потім розрізаємо і ложимо в холодильник. Так само оці конверти. Оцей конвертик, він йде з креветочкою, мої хорошенькі. Тут іде креветка в ньому. Все це стоїть 1000 гривень за кілограм. Дивіться, тут іде у нас персик і сир дорблю. Да, Леся? Тут, дівчатка, мої персик і сир дорблю. Оце все ми відкриваємо і по одної штучці вакууміруємо, ложимо в холодильник. Дівчатка мої, багато вже ми передаємо замовлень, і я хочу вам сказати, що вже погода дозволяє передавати товар, він до вас дойде. Ну, ще жалоб не було, тому що, дівчатка мої, коли було жарко, дівчатки замовляли рибку, дівчатка, вона доходила, навіть льод не розставав. До речі, свіжої рибулечки немає. Дівчатка, ми вчора отримали рибу, ми її всю продали. Всю продали, рибки немає. Рибка буде на тої неділі, ми обов'язково, звісно, вже брати по ящиків 30, тому що вона дійсно хорошо продається. Так, мої хороші, значить, круасанчик, персик, сир дорблю. 1000 гривень за кілограм. Дивіться, одна штучка десь виходить на 250 гривень. Отака штучка, круасанчик, це в нас іде Самса, це йде креветочка, одна штучка десь 150-160 гривень. Плюс круасанчик іде з мідіями, це, ви знаєте, самий перший наш круасанчик. Один виходить десь тако на 200 гривень. Це ми все вакууміруємо. Зайка, достань мені, пожалуйста, всі різні круасанчики покажи. Потім, мої рідні, дивіться, не забуваємо, що в нас є в продажі колбаска. Тут іде кіжуч і осетринка, 1200 гривень за кілограм. Дівчатка, воно все приходить, я вже вам казала, отако воно приходить за... А, подожди, тут ще круасанчики є. Ну, круасани ще є і там, в цьому холодильнику. Ой, в ящику. Ще ж не все достали, бо нема куди ставити. Давай, всі три рази мені. Дивіться, такими кусочками, мої хорошенькі, ми вакууміруємо. Бачите? Получається сир дорблю, креветочка і мідії, дівчаточки мої. Отака колбаска. Іде осетринка і кіжуч. Ціна її 1200 гривень за кілограм. Колбаска дуже-дуже вкусна. Вона приходить, опять же, отака завакумована. Ми її всю відкриваємо і вакууміруємо по отдельності. Мої рідненькі. Весь товар знаходиться, да, чорна каракатиця. Дивіться, чорна каракатиця, вона теж, вона стоїть 1200 гривень за кілограм. Дівчатки мої, вона опять же, все приходить отак завакуміровано. Костік, покажи мені, будь ласка, чорну каракатицю. Воно приходить все завакумоване. Ми потім відкриваємо вакуум і по одній штучці самі вакууміруємо. Дівчатки, ціна чорної, кидай, зайчик мені. А, і Костік кидав осетринку. Дивіться, бачите, от і осетринка, і чорна каракатиця, ціна її 1200 гривень за кілограм. Все воно приходить в таких, бачите, Влад нам отак от вакуумує в один. Ми відкриваємо вакуум, робимо по одній штучці. Це для нас немаловажно. Тому що, ну, ми коли маленька, робимо по дві. Але зараз по одній робимо, ви собі захотіли дві, захотіли три. Значить, дивіться, круасанчик, мідії, сир дорблю, креветка стоїть 1000 гривень за кілограм. Колбаска. Що в неї входить в цей каракат?
А сютер кіж, а сом сьомга палтус.
Сом, сьомга, палтус, це чорна каракатиця. 1200 за кілограм. Дівчатка, замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76. Ви пишете свій заказ, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, ми вам передаємо. Рибулечки свіжої нема, дівчатки, не забувайте, що цей кальмар, він дуже смачний. Це йде кальмар, фарширований мідії, креветочкою, от в розрізі. Леся, покажи розріз, бо тому що я зараз лізу в ескалару. Дивіться, там іде сир, кальмар і креветочка. Дівчатки, ціна його 1500 гривень за кілограм. Ну, він маленький, ми його так, знаєте, хочу сказати, що от кальмарчик, він собі на нього є от постійні клієнти. Не так, що прямо воно вау, тако продається, але хочу вам сказати, кожен завоз свого товару я вам завжди показую. Що б ми не взяли, як би ми не взяли, я все время вам показую. Зараз це все слажується назад в ящички, везете в холодильник. І ми собі так достали 2, 3, 4 штучки, навакумували, привезли сюди, ви купили. У нас нема такого, що воно стоїть, ну воно, в принципі, видно. Ви знаєте, весь товар, я вам уже казала, для нас дуже важливо, ми не працюємо, знаєте, на конвейер, щоб ви прийшли, купили і ушли. Ні, мої рідні. Я хочу, щоб ви прийшли, купили і вкусно поїли. Зараз замовлення, я вам хочу сказати, що дівчатки получали і всі давали хороші отзывы. Даже приходили люди. Дівчатка мої, Риби свіжої немає. Риба свіжа буде на тій неділі, вже замовили 30 ящиків. Я сама не очікувала, що ми вчора всю рибу продали. Правда, ну ціна 380 гривень за кілограм, пойміть. Рибулечка, поки вона пішла вниз. То це і не окончательна ціна, вона щас, я так думаю, що може ту неділю, не знаю, плюс-мінус, яка буде ціна, але ціна піде трошки доверху, тому що ми йдемо діло к осені. Значить так, оцей круасанчик 1000 гривень за кілограм, осетринка, осетриночка кижуч, Леся, іди до мене, ось вона. Осетринка кижуч, вона 1200 гривень за кілограм, вона тут виложена. Потім кальмарчик 1500. Так, мої рідненькі, йдемте з вами до рибулечки. Міняю перчатки. Значить, рибулечка. Леся, такі те перчаточка, дай мені. А вот, вот, вот. Значить, дивіться, рибулька. Малосольна рибка на сьогоднішній день. Вже два ландезика замотали. Це зараз воно стоїть. Воно должно стояти і впитати собственний сок. Знаєте, отак, отакими долічками ми все вакуумуємо. Ой, вакуумуємо, мотаємо, тому що вакуумувати нема смысла, тому що ми так виложили і продали. Все, що ми продаємо і получаємо, і я вам покажу. І я заїкаю щось. Значить, дивіться, хто любить саму більш жирну часть, це бере саму серединочку, ціна її 700 гривень за кілограм. Це коли ви любите, щоб той жирок, знаєте, прямо тік по вашій подбородочку. Це так є. Потім, мої рідні, более плотна часть, так, более плотна, зараз знайду более плотну. Так, более плотна часть. Це отака часть, це сама серединочка. Потім, ще хочу вам сказати, дівчатка, ви коли приходите до мене і говорите, я хочу самий нижній кусок, тому що він плотний. Тепер дивіться, коли ми рибулечку налажуємо одна на одну, і ви дивитеся на самий нижній, і ви говорите, я хочу той самий плотний, мої рідненькі. Ви дивитесь на нього, що він плотний, цей теж. Коли я його піднімаю, в будь-якому випадку, у кожної рибки є отакий хвостик. В будь-якому випадку. Такої риби, добре утро. Более така сама серединка, более плотненька часть, дивіться. І все одно, коли ви рибку піднімаєте, в будь-якому випадку цей хвостик є, він нікуди не дінеться. Рибка не може бути вся така плотна. Я беру розмірний ряд рибулечки 5, 6, 6, 7. Так, хто любить вообще таку более нежирну часть, зараз я її знайду. Отака вона у нас іде, вот, дивіться. Це йде серединочка, це йде від задньої частини, це йде від хвостика. Ціна її теж 700 гривень за кілограм. Получається, у нас є три види. Нежирна, середня і геть жирна. Ні, ну є такі приходи, от ми хочемо прямо, щоб вона прямо сочилася. От вона є. Ціна на сьогоднішній день, мої хороші, 700 гривень за кілограм. Бачите, вона ще влажненька, вона ще їздить. Вона должна ще постояти хвилин 20. Потім ми мотаємо її і отакими кусочечками, дивіться, вона в пленочці, я вам її показую. І отакими, оце більш середня часть. І отакими кусочками ми все мотаємо в пленочку і ложимо в холодильник. Мої ріднесенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка одна, команда одна. Якщо ви робите замовлення 098 493 07 76, і ми все передаємо вам.